Доброго дня. Сьогодні зас- е, міська рада чотирнадцять нуль вісім. <laughs> Починаємо засідання е, регламентної комісії. Е, Присутні голова комісії Тарнавчик Наталія і секретар комісії Ігор Броневич. Оскільки у нас є троє людей, значить є двоє, кворум є, можемо розпочинати. На зас-, на, е, розгляд комісії є два, е, в-, винесено два рішення м, міської ради на сесії, сесії міської ради. Е, перший, перший проект рішення дві тисячі триста тридцять два е, про затвердження положення про відділ бухгалтерської служби Новороздільської міської ради. Е, доповідає Наталія Петрівна Кулінко.
Е, по- е, Кабінет міністрів України прийняв постанову п'ятсот шістдесят шість про внесення змін до типового положення про бухгалтерську службу бюджетної установи. Основним питанням то викласти в новій редакції положення про бухгалтерську службу. Тому ми е, винесли на розгляд сесії внесення змін, тобто викладаємо в новій редакції затвердження положення про бухгалтерську службу. Е, В даному проекті е, практично все, е, всі рекомендації, які е, внесені в типовому положенні, ми врахували, все включили. Е, Тут є нові завдання та уточнення функцій бухгалтерської служби. Ну і без сумніву найбільше коригувань е, та уточнень в типовому положенні стосується норм, в яких прописано права та обов'язки головного бухгалтера. Там дуже багато змінилося. Е, Ну, основне таке, що головний бухгалтер як керівник бухгалтерської служби забезпечує дотримання в бюджетній установі встановлених єдиних методологічних засад бухгалтерського обліку, складення і подання фінансової, бюджетної та іншої звітності. Ну, тобто і забезпечує законодавство, все про бухгалтерську службу і бухгалтерський облік, е, бере участь у оформленні всіх е, матеріалів е, щодо нестач. Якщо колись тільки е, було е, покладено складення е, суто на бухгалтерську у- е, службу, то зараз головний бухгалтер тільки бере участь у такій комісії.
Угу. Угу.
Так. Ну, і м, візує всі договори, щодо, але тільки в частині бухгалтерського обліку.
Ті, так, в частині вашого, вашої.
Тобто дещо з- трошки скоригували під нинішні нормативи, дещо трошки спростили, а дещо і ще додали.
Угу.
Ну, тобто якісь
Ну, тобто е, радикальних змін немає, е, практично е, все, все, все до, підведено до норми, приведено до норми законодавства, тому я, я вважаю, що можна е, Проголосувати і підтримати це питання.
приведено до норми типового положення.
Голосуємо за. За двоє. Утримались, проти немає. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступний проект, який винесений на нашу комісію, це проект дві тисячі триста тридцять сім про затвердження положення про відділ з питань надзвичайних ситуацій, правоохоронної та оборонної мобілізаційної роботи в Новороздільській міській раді.
Вісім.
Ой, перепрошую, вісім.
Вісім. Номер вісім таке.
М. Е, Проект рішення номер дві тисячі триста тридцять вісім. Доповідає е, керівник Уляна Скоропад.
Дивіться, там положення, останній раз положення приймалося, затверджувалося у дві тисячі вісімнадцятому року. Е, З того часу дуже багато чого помінялося, помінялося законодавство, помінялися м, наші такі субланки. Ми колись були Новороздільською е, міською ланкою, тепер ми належимо до Стрия, ми є Новороздільською субланкою Стрийської ланки. І в основному от такі зміни, що змінилося законодавство, ми маємо привести положення до, до порядку і до чинного законодавства. Я не знаю, читати вам все, не читати. Зараз мобілізація йде, трошки подивитися.
Е, все читати не треба, але такі, ну, мається на увазі, е, масштабні зміни, які порівняно з тим, що було, якщо є.
Ну, масштабних таких нема. Фактично відділ чим займався, тим і буде далі займатися.
Тим займається просто в підпорядкуванні стрийського цього.
Так. Так. Так, там трошечки інакше помінялося то, що був відділ органу управління Новороздільської міської ланки, тепер стало органом управління Новороздільської субланки Стрийської ланки. Ну і то, що у нас зараз мобілізація, там трошечки подавалося обов'язків і, в принципі, е, можу почати основні завдання, функції, е, ну, якщо вам, якщо потрібно.
Ну, якщо...
Так, дивіться, основними завданнями відділу є, оскільки відділ, е, з такого перший напрямок, це є з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, то основними завданнями є організація роботи та реалізація державної політики у сфері цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, запобігання цим ситуаціям та реагування на них, ліквідація їх наслідків. Ото, що було у нас, що там ракета падала, то все, що, ну, то все належить до нашого відділу. Збір, збір інформації та обмін нею у сфері захисту населення і території громади від надзвичайних ситуацій техногенного і природнього характеру, розробка заходів цивільного захисту та запобігання виникнення надзвичайних ситуацій на території громади і реагування на них, розроблення та подання на затвердження планів ділянки субланки територіальної громади, то, що я вам казала, то в нас тепер додалося, інших планів у сфері цивільного захисту, м, виступати робочим органом міської комісії з питань техногенно-екологічної м, безпеки надзвичайних ситуацій, організація забезпечення роботи місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних спе-, е, ситуацій та спеціальних комісій з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, розробка, організація виконання заходів щодо забезпечення готовності органів управління Е, сил міської е, субланки цивільного захисту, здійснення оповіщення керівного складу міської ради, органів управління, підприємств, установ е, громади, також оповіщення та інформування населення у разі загрози або викон- виникнення надзвичайних ситуацій, забезпечення створення належного функціонування місцевої системи оповіщення цивільного захи- захисту, то, що ми зараз тривога, що ми маємо, це масово. Забезпечення підтримання в постійній готовності до застосування місцевої системи оповіщення, її сталого функціонування у разі виникнення е, надзвичайних ситуацій, здійснення її модернізації. Ой, тут так ще багато. М, Ведення обліку і здійснення контролю за дотримання захисних споруд, е, участь у комісіях, здійснення планування організації проведення відселення, евакуація населення із зон надзвичайних ситуацій, е, розроблення плану цивільного захисту, визначення потреб, накопичення, зберігання, розподіл матеріального резерву, е, розроблення та забезпечення реалізації місцевих програм і заходів е, з питань військового обліку і мобілізаційної роботи, забезпечення функціонування системи військового обліку військовозобов'язаних і призовників у Новороздільській територіальній громаді, організація разом з організаціями та навчальними закладами громади підготовки громадян до призовного та призовного віку до військової служби, організація та участь в здійсненні заходів щодо підготовки та ведення територіальної оборони на території громади, участь у організації взаємодії міської ради і виконавчих органів, громадських організацій, навчальних закладів, підприємств, установ е, з питань військово-патріотичного виховання населення, розробка, координація звітування по програмах, що стосуються підтримки Збройних сил України, планування, організація забезпечення мобілізаційної підготовки та мобілізації на території громади, виконання мобілізаційних завдань, е, доведення розпоряджень до виконання мобілізаційних завдань, забезпечення виконання мобілізаційних завдань, організація та здійснення контролю за створенням, зберіганням та обслуговуванням мобілізаційного резерву, матеріально-технічних ресурсів на підприємствах, установах, організаціях, е, сприяння другому відділу Стрийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у його роботі в мирний час, особливий період та під час мобілізації. Організація під час мобілізації у встановленому порядку своєчасного оповіщення на прибуття громадян, які призиваються на військову службу, техніки на збірні пункти та військові частини, забезпечення на території громади виконання законів, нормативно-правових актів з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації, з питань взаємодії з правоохоронними органами, забезпечення здійснення повноважень з питань законності, охорони прав, законних інтересів шляхом тісної співпраці з правоохоронними органами, розгляд та доручення міського голови звернень громадян, е, сприяння правоохоронним органам у виконанні закону України про участь громадян у охороні громадського порядку і державного кордону, розробка проєктів е, програм, комплексних заходів, планів скоординування дій щодо забезпечення законності і правопорядку, здійснення контролю за ними, ну і здійснення інших повноважень та з питань взаємодії з правоохоронними органами.
Роботи маєте багато.
Ну, та, та, по різних напрямках та й охоплює і надзвичайні, і правоохоронні, і мобілізаційні, то, тобто,
То я вам так. Так. То тільки я вам завдання і функція, а там ще, там ще дуже багато є.
тобто, е, ну, аналогічно до попереднього, воно, е, як то, приведено до чинного законодавства і до, е, як то, вимог, вимог часу. Тому теж пропоную проголосувати і, і рекомендувати сесії до прийняття. Голосуємо. За два, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.